Закінчила я свій один проєкт. Зробила ось такий тин. Це ширма у мене. Тут клематиси будуть витися. Ось таке. У мене тут вставочки є. Оце темна, темні гілки, а це світлі, це шовковиця. А тут темні горіх і слива, що там тільки немає. Тут, тут оце вставочка одна, і тут вставочка друга. Бачите, ну і зараз заберу ці дрова. Ну і закінчила я свій цей проєкт. Довго я над ним мучилася, робити, не робити, але таки зробила. Оце таке. Ну, можна сказати, дрантя. Я не задоволена, але поки що буде так. Я ж хотіла забирати повністю оце. Пам'ятаєте, ви мені навіть казати, казали туди магнолію посадити, бо в мене немає в садочку, в мене немає місця. Там на північній стороні в мене місця багато. Там ще й дерева можна посадити, все, що хочеш. Але тут декоративний садочок, тут мені нема де саджати. Повискакують рослинки, багаторічники, то в мене місця не залишиться геть зовсім. Ну ось, два проекти я закінчила. А ще в мене якийсь проєкт. Слухайте, я забула. Ще мені конче треба було щось зробити, але перш за все мені треба накрити коніком. Ось я поклала, вітер здув. Це мені нагадування, що її треба накрити. Ось зараз я ці дві. А, он іще в мене канадська. Три оці ялини конче треба накрити, тому що у нас сонце, ну, не пече, але світить добряче. Так, піду, щось знайду та чимось їх поприкриваю. Ну, ось, надихайтесь. Ну, не моїми ідеями, ідеями. Беріть щось своє, видумуйте, фантазуйте, мрійте в кінець кінцем. Ну, щось треба робити. Ну, що ж це? Отак сидіти в хаті. Мороз, правда, так, мороз. Але я вискочила. Руки змерзли. Зараз піду в хату. Оце прикрию коніки і піду. І зараз заб'ю, візьму сокиру чи що. Забити треба, бо земля ж мерзла. Вона не глибоко промерзла, але все-таки мерзла. Так, ну, мрійте, сподівайтесь. Надії нам усім.